Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
В Івано-Франківському окружному адміністративному суді провели підготовче засідання у справі про визнання незаконним внесення будівлі колишнього кінотеатру «Трембіта» до переліку пам'яток архітектури місцевого значення.
Є клопотання для того, аби ми подали відповідне клопотання про поновлення пропущеного строку для звернення до суду.
Навчають, як поводитися із вибухонебезпечними предметами, працювати зі службовими собаками та надавати домедичну допомогу. На Івано-Франківщині рятувальники розпочали проєкт для старшокласників «Безпека понад усе».
Повертаємо ручку, і ось ми знаходимося в тій точці, де ми будемо саме робити ці компресії, де ми будемо надавлювати на грудну клітину.
Історія загиблого військовослужбовця з Івано-Франківщини на позивний «Прапор».
Він нам спочатку, як він пішов, кидає смс-ку. Мамо, ми в пеклі, живі і мертві разом.
На Івано-Франківщині не збільшуватимуть тривалість комендантської години. Таке рішення сьогодні прийняли на Раді оборони області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як йдеться у дописі, для того, аби вирішити, чи змінювати комендантську годину, у телеграм-каналі Світлани Онищук проводили опитування. У ньому взяли участь понад сім тисяч сто людей. сімдесят шість відсотків проголосували проти.
Чималого резонансу питання набуло у медіапросторі. У коментарях до публікацій щодо зміни часу комендантської години здебільшого висловлювались проти збільшення її тривалості. З огляду на це комендантська година на Прикарпатті й надалі триватиме з двадцять четвертої до п'ятої нуль нуль.
Нагадаємо, з пропозицією, аби комендантська година на Івано-Франківщині тривала з двадцять третьої до п'ятої, до обласної військової адміністрації зверталися працівники Головного управління Нацполіції області. Аргументували це тим, що світловий день зменшився, а також метою забезпечити правовий режим воєнного стану та недопущення вуличної злочинності у темну пору доби. Про це Суспільному повідомляв речник Нацполіції області Андрій Яцьків.
На початку засідання суддя Іван Скільський повідомив, що від обласної державної адміністрації до суду надійшло клопотання щодо залишення цього позову без розгляду. Тому надав слово представнику облдержадміністрації Олексію Ігнатенку, який обґрунтовував таку заяву, посилаючись на попередню ухвалу суду у цій справі.
Наша позиція збігається з позицією суду, викладеною в ухвалі про залишення заяви без руху. Зазначена ухвала не була оскаржена, набрала законної сили і вважаємо, що ті обставини, які були викладені в цій ухвалі, вони, власне, ну, збігаються з нашою правовою позицією. Тобто ми погоджуємося з думкою суду, який розглядав цю справу.
Водночас представниця позивачки вважає безпідставним таке клопотання. При цьому посилається на постанову Верховного суду від двадцять четвертого жовтня, яка, з її слів, опублікована тільки вчора.
Велика Палата досліджувала питання в подібних справах з приводу того, чи є цей акт індивідуальний. Це був наказ про включення до пам'яток архітектури. І досліджувалося питання, чи є цей акт індивідуальної дії, чи є нормативно-правовим актом. І, власне, в своєму пункті шістдесят вісім вони дійшли до того, що це є актом індивідуальної дії. Тому з даного приводу в мене є клопотання для того, аби ми подали відповідне клопотання про поновлення пропущеного строку для звернення до суду.
Це клопотання обласної державної адміністрації підтримали ще дві сторони засідання – представники від обласного управління культури, національностей та релігій та обласної прокуратури. Суддя пішов до нарадчої кімнати, а повернувшись, оголосив ухвалу.
Суддя постановив клопотання представника Івано-Франківської обласної державної адміністрації про залишення позовної заяви без розгляду задовольнити частково. Позовну заяву Бородайко Світлани Мирославівни до Івано-Франківської обласної військової адміністрації, обласної державної адміністрації третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Управління культури, національності та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації про визнання протиправними та нечинними рішення від дев'ятнадцятого дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого за номером сто сорок чотири в частині та додатку до рішення від дев'ятнадцятого дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого за номером сто сорок чотири залишити без руху.
У підсумку суддя оголосив підготовче засідання закритим. Наступне відбудеться двадцять восьмого листопада о тринадцятій. Нагадаю, власниця приватного підприємства Б С М Світлана Бородайко судиться з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією щодо будівлі колишнього літнього кінотеатру «Трембіта», що на вулиці Мазепи, сто тридцять п'ять. Вона вимагає, аби суд визнав протиправним та нечинним рішення і додаток до нього Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році внесла цю будівлю до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Юрій Надольський, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Які є типи вогнегасників та як безпечно і швидко загасити пожежу, старшокласникам Івано-Франківського ліцею номер сім розповідають та демонструють працівники обласного управління Де Ес Ен Ес під час навчального проекту «Безпека понад усе», який цього тижня проводять на Прикарпатті.
Поки одні учні приборкують вогонь, їхні однокласники вчаться, як зробити штучну вентиляцію легень. Фельдшерка-рятувальниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Євгенія Мордань розповідає, як правильно робити непрямий масаж серця.
Прикладаємо нашу долоньку, наш середній пальчик. Бачите, де він? Повертаємо ручку, і ось ми знаходимося в тій точці, де ми будемо саме робити ці компресії, де ми будемо надавлювати на грудну клітину.
Десятикласниця Анастасія Задорська зголошується самостійно потренуватися на манекені.
Це важко, якщо людина до цього фізично не підготовлена.
Як користуватися металошукачем і що робити, коли натрапили на вибухонебезпечний предмет, дев'ятикласниці Каріні Маськів пояснює Тарас Патроняк, начальник відділення механізованого розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області.
Так, повільно, тому що, щоб все бачити перед собою і не пропустити жоден вибухонебезпечний предмет.
Ого, щось знайшли.
Завдяки цьому курсу я дізналась, які є вибухонебезпечні предмети і як, в якому випадку їх можна якось обійти.
Як швидко та безпечно евакуювати пораненого із п'ятдесятиметрової висоти, навчитися орієнтуватися на місцевості та керувати дронами, учням пояснює рятувальник гірської пошуково-рятувальної частини Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Роман Братчук.
Діти в захваті, це для них щось, ну, може, не нове, тому що зараз дуже багато відео, як працюють різні категорії там працівників чи інших службістів з безпілотниками. Вони бачили цього достатньо, як на мене, в своїх телефонах, гаджетах, там, планшетах, по телевізорі. Але коли бачили, як воно працює в реальному, тоді це в них якесь викликало, напевно, захват.
Усе, що школярам розповідають на уроках з безпеки, життєдіяльності в школі, надзвичайники демонструють на практиці, каже вчителька Івано-Франківського ліцею номер сім Світлана Галанджій.
Коли ти одне розказуєш дітям на уроці, а коли вони побачили практичні заняття, їм більше запам'ятовується, цікаво, і кожна дитина хоче попробувати.
Зараз це старшокласники, тому що якраз локації, теорія, практика саме для них це те, що вони застосують, що вони можуть робити.
Зі слів речниці обласного управління Де Ес Ен Ес Христини Перцович, такий навчально-виїзний проект для старшокласників триватиме до кінця тижня. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Я кажу, що це так, як в церкві мій іконостас. Це його форма, його нагороди. Ми собі зробили фотографії. Отут молитва солдата.
Мама загиблого військовослужбовця Олександра Копчука показує кімнату з речами сина. В центрі нагороди бійця. Остання, каже мама, за оборону Авдіївки. Саме поблизу цього населеного пункту дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року загинув Олександр. Батьки воїна кажуть, кожен свій день починають біля цієї стіни.
І отак встає, йде його погладити. І по це, думаю, що нам легше стане, а нам гірше кожен день стає.
Олександр Копчук захищав Україну із дві тисячі чотирнадцятого року, був учасником АТО та ООС. Мама воїна Зіновія Копчук розповідає, син мріяв стати військовим з дитинства.
Ціле життя своє, своє свідоме, він хотів дуже бути військовим. Закінчив школу і пішов на військову службу. Два роки прикордонні війська. Отримав звання прапорщика і підписав зразу контракт служити прикордонну заставу в місті Мукачево, коли почалися оті на Майдані в чотирнадцятому році, він добровільно підписав знову контракт.
В перші дні повномасштабної війни, пригадує мама, Олександр був вдома. Коли принесли повістку, він дуже швидко зібрав речі і восьмого березня дві тисячі двадцять другого року знову вирушив на фронт. Він воював у складі сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
З перших днів зразу війни він був в Авдіївці. О, з перших, з перших самих днів, доки він там не загинув. Він нам на телефон зразу спочатку, як він пішов, кидає смс-ку. Мамо, ми в пеклі, живі і мертві разом.
Привіт, быстренько, быстренько йду. Ну, чуєш, яка акустика?
Ну, він багато мені розказував за там. Дуже важко. Дуже, він постійно був над ними старший. І він каже, мамо, я ніколи не встигаю собі окупатися, бо вони такі, як робили це. Я мушу довкола облітати, аби вони собі самі окупалися.
Тут я живу. О, ось тут.
Бачиш, як гарно.
Каже, мамо, другі офіцери сміються, що я йду своїми е, солдатами вперед, бо другі не йдуть, вони мають свої. А він каже, а я йду, бо мої не хочуть без мене йти. Я йду вперед, а вони йдуть за мною. По сьогоднішній день до мене дзвонять дуже багато ще з передової його друзів. Він багатьом врятував життя там на війні. Одні кажуть, мамо, було їх дев'ятнадцять, він їх вивів з оточення. І він, <laughs> це його друг, каже, я поки жити буду, я ніколи його не забуду. Я горда, що я мала такого сина, сміливого.
п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, за два тижні до загибелі, Олександр отримав звання молодшого лейтенанта. Тоді ж, розповідають батьки, підписав новий контракт на проходження військової служби.
На Вайбер він написав, мама, я підписав контракт на п'ять років до закінчення військових дій. І, і, і як так можна було сказати, як він так і написав? Я своє життя прожив, а ви живіть.
Мені написав, о, такого числа він подзвонив, от такого, такого. А тут же написав, коли загинув.
Він прислав фотографію своїй дочці. Він сказав, от дивись, якщо зі мною щось станеться, аби ти мені зробила цю фотографію, пообіцяй мені, будь ласка. А потім він сфотографував на цвинтарі місце. Він весь час від АТО, від ООС, він сказав, ви мене маєте отут на цвинтарі, на цьому місці похоронити. А я йому кажу, як? Що ти? То ти нас маєш хоронити. Ні, ми тебе маємо хоронити. Аби ви знали, що ви. Ну, ми його похоронили там, там, де він сказав. Він був у нас єдиним сином. І чим далі, тим гірше ми усвідомлюємо, що нічого назад не можна вернути.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.